Він став султаном несподівано. Людина, яка понад сорок років провела у темряві палацового кафесу. Його ім'я Сулейман Другий. Османська імперія програвала на Балканах. Але Сулейман зробив крок, який врятував державу. Він доручив владу великому візирові Фазилу Мустафі Копрулю. Дисципліна повернулася, Белград був відвойований, а імперія ще раз повірила у свою силу. Та надія була короткою. У тисяча шістсот дев'яносто першому році в битві при Сланкамені османи зазнали поразки, а Кьопрулю загинув. Для Сулеймана це був удар, від якого він не оговтався. Хворий на водянку, знесилений, він провів останні дні у ліжку. Слухаючи Коран, Сулейман Другий помер тихо у палаці, залишивши після себе пам'ять про коротке, але важливе правління. Його життя – приклад того, як навіть з тіні й забуття можна піднятися на трон, але й доказ того, що долю імперії вирішують не лише султани, а й ті, хто поряд з ними.